Всім привіт! Давно не бачилися. Хоча вже ви в предыдущій серії, я надіюсь, подивилися свій обзор, з відеообзора цін. Давайте трошки сьогодні ще доб'ємо це все велопрогулянкою по Алмазному трошки. І пізніше це відео виложу, тому що є моменти, нема можливості вилажувати. Або ще якісь нюанси, погодні нюанси. Щоб ви понімали, зараз я нарисуюся. Дивіться, як я упуганий, одів оці перчатки, дивіться, на міху. Половина осіннього на мені, половина зимнього. То, щоб ви понімали, в подштанниках, водолазка. Ну, коротше, трошечки зараз проїдемося по, по Алмазному, я тут тусю. Ну і пізніше викладу це відео, поки є можливість. Казав, менше буду знімати. Ну, походу, я знімаю в обичному режимі, як і раніше. Тобто відосів менше не стало. Так, підсоєдинив вас до цього, до повербанку. Бо на батареї зосталося сорок процентів. А, не забудьте подивитися, хто ще не глянув. Обзорчик. Дивіться, який тротуар був, типа красивий, а потім бум, бабки закончились, все. Не до, не до этого. Не достроїли, чи не доложили, чи положили. Коротше, подивіться обзор цін. В магазині Рошен, супермаркеті Сільпо. Так, одна дирка додавалась, ви замітили? Чи вона й була й тоді. Тобто, чим тепліше, чим більше заходів на заброшку кінотеатру «Алмазний». Ну, коротше, безкоштовний туалет, можна сказати, на території зараз. Зараз такий кружочок зробимо по Алмазному невеликий. Коротше, знову я одів бейсболку, у мене дві шапки з собою. Починав їхати в бейсболці, що то стало холодно. Одів підарку. Тепер знову думаю, поміняю. Так як два капюшона ще зверху. Не замерзну. Акумулятор почти що не розрядився. Вчора весь день провів вдома. А позавчора я вже не пам'ятаю. Позавчора я щось знімав чи не знімав.
Короче, наверное, і позавчора весь день дома провів. Прикиньте, не помню, що було позавчора. Тобто вчорашній день ще я помню, позавчорашній вже ні. Вот это да, рановато. Таку хренову пам'ять мати. Так, бачу, вже он листочки вовсю на, на деяких деревах появляються. І, кстати, тільки що вийшло сонечко, думаю, от це нормально, цілий день не було. А зараз вийшло, думаю, по-любому познімаю. Обгон бабун. Не захотів я вставляти, мене бабушка за-, защищала, якщо що, от трезвых водителей. І воно вийшло буквально на дві хвилини, поки я підсоединявся своєю системою до руля, ставив камеру, повербанк, воно втекло. Все одно щас трошки прогуляємося, покатаємося. Цілу неділю обіцяють похолодання. Сьогодні плюс три, я вже, можливо, казав, не помню. Так що цілу неділю сидіть вдома не знімати чи що. Дивіться, які кущі вже зелені. Бомба, да? Я ж говорю, оце що холод. Бачив, деякі картошку посадили. Цікаво, це вони лоханули чи ні? Чи все буде ок? Померзне вона, случайно. Ми завжди в село їздили на перше мая. Це як батьки працювали ще на ГРЛ. Там, кажись, було троє виходних чи щось таке. Ну, ми постійно, не хочу в калюжу в'їжджати. Ми постійно їздили до дідушок, бабушок і садили от іменно на майські праздники картоху. Ну і там же вони ж всі шарющі такі були, дідушки, бабушки, коли що сажать, указівку давали. Інтересно, як раніше письма писали, чи, <laughs> чи як? Телефонів тоді ж не було. Навірно, це був як сюрприз. Тобто, як уїжджали, приблизно казали, коли в слідуючий раз приїдуть. Бо завжди такі встречі були веселі.
Мені там з пенсії вічно перепадало. Ну, ще, в принципі, якийсь час я застав, що ще вони працювали, та й багато я цього часу застав. Тобто там ще й до пе... Та вони і на пенсії вже працювали, коротше, нормально було бабліше в той час. Так, все. Перший світофор, який нас зупинив. Давайте трошки повтикаємо. Комусь хріново, походу. Так, що мені тут мішає? Кошель. Кошель. Вау. Вот это парень, вот это парень. Ну, походу, шістдесят йому нема. Як я там співав, таких не беруть космонавти. Ну, може шістдесят і є. Ну, по виду то є, ну по паспорту, думаю, нема. Просто трошки він заморений. Так легко одітий. Навірно, коли почав, починав бухати, ще було тепло. Знаєте, як зранку виходиш одна погода, а йдеш додому друга, а це і в нього так тільки в днях. Так, люди працюють. Круто. Я теж здавав і макулатуру, і бутилки. Тобто були такі свої періоди. Чи потрібно це було. Коротше, насчет бутилок це взагалі тема. Всегда здавав, в принципі. І в С С С Р здавав. Так, абрикоса вже все, по повній програмі. Вона розцвіла. Чи не померзне вона за цю неділю?
Боже, я
Зима настала. Та не зима, що ви. Плюс три ще мінуса нема. Мінус ночі буде. У них вже зима настала. Так, давайте, я не знаю, доїдемо до Фурманова, там по Баяна. Поїдемо назад. Таку велопрогуляночку зробимо. Можна і тут повернути, ну це буде покороче.
Ну, у мене, я вам показав, зимнього на мені токо перчатки кожані на міху. Це наслідство тестя, подгон його. Ну, він цього не знав, бо він уже царство небесне. Такі прикольні, мощні. Для мотоцикла, грубо говоря, були б непогані. Ну і для велосипеда теж. А так все на мені осіннє, весіннє. Ну, то, що, звісно, я підштанники одів, тому що спортивний костюм такий не дуже товстий. А так, в принципі, ну. І то, якби я не на велосипеді, я б легше одівся. Да. Ну як їх оце? Об'їхав. Ух. Новострої. Кстати, оцей дом ліворуч ми вже приїжджаємо по ходу зданий і давно. Бачу там на окнах цвіточки, все як полагається, стірочки. А ця сторона продам. Походу всю, вся на продаж. Ну, кажуть, в воєнний час, типа, воно все незаконно покупати, продавати. Не знаю, брехня, наверное. О, кусочок Англії, корги на, на зустріч. Кусочок Англії. Прикольний такий коротун. Я не пойму, його чувак веде чи коргі чувака веде. І тут он продам, продам. Ну, коротше, якщо є бабло, хата буде.
Як мені тут крутонуться, щоб не вставати? Ну, трошки нічого, що я так по газончику акуратно, квітів немає. Зато тут брусчатка нормальна, і то вже подгуляла з однієї сторони. А, дві черги здано, бачите, яка фішка? Дві черги здано. Ж К Династія дачі, житловий комплекс Династія. Яке названня? Таке серйозне. Коротше, давайте до фурмана і потихеньку будемо назад, тому що, бачите, що погода не льотна. А там відео я знімав, що кажу, приїдемо додому, це ми як з центру їхали. Будемо так називати, третя частина була мої велопрогулянки в центр міста, на Білу Альтанку. Я казав, приїду додому, вийде сонечко. Так воно і случилось. Сонечко якраз уже вдома таке, як я тобто був вдома, таке сонце світило. Зараз ми отут повернемо. За мат не посчитають слово капиздун. Всі в капиздонах, і я в капиздонах. Бо як ставлять вісімнадцять плюс на відос, там, в принципі, і так, щоб я б не сказав, що просмотру ухті як багато. А ще Ютубі заганяв якусь кабалу. О, тепер вітерець. Ну. Нічого, я думаю, неділька швидко пролетить. Я взагалі б хотів, щоб цей, цей місяць швидко пролетів. І настав май. А май це в нас що, квітень? Чи подожди, щось я запутався трошки в місяцях. Ну, неважливо, поняв. Слідуючий місяць. Слідуючий. Дивіться, ще трошки частні сектора потужчі поставались. Ні, ну це то такий ще й забор поміняний. Ну, їх постепенно, постепенно, ось як оце. Вже дивіться, яке страшне. Якась бомжатня. Постепенно вони щезнуть. І будуть тут багатоповерхівки, да? Дивіться. Це ще чиясь власність, можливо. Я думаю, нормально бабок вони вруть. А можливо, воно вже продане. І тут будуть багатоповерхівки. Или супермаркети. Більш варі... А, аптеки ще й повністю все.
Що, кусочок обзор. Так, оце ж ми так і не поняли. А, вони підсвічуються, да, вроді, да, провода йдуть від бака до бака. Це як такі фонарі. Вроді хтось мені писав. Дивіться, трошки вам обзор цін маркетоп. Все, побачили, да? Блін, я думаю, він буде далі їхати. Вон такі. Так що все, ви поняли. Кажись, це фонарі. Тупо баки. Надо тут вечірком колись. Ну, літом буде все можливо. Тут фонарі на деревах. Прикольно.
Хорошо, блядь, там чувствую.
То студенти з балдіють. Тунеядці, прогульщики. Так, подождіть, нам надо на ту дорогу виїхати, щоб ми вже поїхали, наверное, через сади. Да? Чи подожди, дальше, дальше, давайте дальше. Ми ще по тому провулку не їздили. Ми зараз дальше повернемо праворуч. Поїдемо іншим маршрутом. Добра піца. Ага. Добра піца.
Я в суботу?
Так. Чи це я не сюди за это? Це надо нам. Нам, нам. Я сам не знаю, куди нам. А давайте дворами поїдемо. А чого б і не поїхати? Можливо, хтось побачить своє житло. Я колись тут їздив, я не пам'ятаю, чи я знімав, бо тут зараз такий буде проїзд вузький між гаражі.
Ага, там якась забудова намічається. Чи заморожена. Дивіться, якийсь об'єкт, да, буде? А, е, щось вони там намуть, мутять, мутять, ото ж куски крану. Там ще пару хат знести. І можна ще багатоповерхівочку строїть. Що напроти А Т Б вийде, повернемо направо. О. Чи предупреждаю, газунув так що ж. Я злякався трошки. Коротше, п'ять поділок із шести можна завтра і не заряджати. А потім ноль висадить. Бо з такою погодою, бачу, багато я не буду кататися. Хоча я вже це казав. Опа, дві труби на чермет. Що віха. Буде багато. Так, у нас варіант по тротуарах. Ну, давайте трошки по тротуару. Кривому косому. Что это? Что это? Боже, ее надо викорчувати і спалити, і поставити нормально щось дітям. Що за позорисько?
Та ладно, все равно.
Так, ладно, дальше бачу, там все равно нам прийдеться виїжджати. Блін, я, наверное, не в свою струю став. Це типа я теж їду, да? Походу, да. Я за Хондой, вона шаряща. Так, давайте сейчас свалим сюди. Я думаю, він понял. Не хочу я по дорозі. Так, мені треба заднє зеркало, бачу, чи не треба? Мені кажеться, я його отоб'ю. Я привик уже оглядатися по сторонам, хоча шия потім болить. Ну, щось мені кажеться, зеркало я заднє знесу.
Дивіться, який огромний район мотель, огромний маркетоп. Хто казав там, у вас мало супермаркетів чи магазинів, у Вінниці більше. Так понятно, сравнили Вінницю і Полтава велике село. Понятно, що в Вінниці їх більше. Для Полтави просто їх у нас занадто багато. Достатньо. Бабок стільки нема, що тратить в цих супермаркетах. Каналізацію тільки що давився. Це те саме Київ сравнить з Полтавою, чи Харків з Полтави, чи Дніпро, Дніпр з Полтави. По супермаркетах. Це ще я в час пік повертаюся додому. Ще якась охрана рейнджер. Це охорони служб уже дуже багато конкурентів. Зараз десь під шумок перескочу на праву сторону. Хоча ми можемо і по цій стороні. Блін, вообще не видно. Вставать, переводити. Кстати, чим довше ми їдемо, тим щось мені холодніше стає. Вечоріє, да? Так, двадцять минут шостого, прикинь. Ми вже підбираємося потихеньку до нашого місця старту. Кстати, сейчас я, наверное, заскочу на садах, куплю я хліба. Я не куплю. Є пирожки, хто шорт бачив. Я з пирожками там кое-що їв. А, ось АТБ, кстати.
Низкий рост.
Можна в це зайти. Я, кстати, в ньому ні разу не знімав обзор цін. Ну хай коли зніму, ну не сьогодні. Я вже устав з цими обзорами. Так, може сюди залетіть. Давайте, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім тихої ночі, мирного неба. Ну, поняли, всього самого найкращого. Побачимося в наступних серіях. Подивіться мої предыдущі серії. А я зараз зайду, наверно, тут куплю та на всіх парах валю додому. Давайте, пока-пока. Ось ціни вам, хто не бачив. Все, давайте.